Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні буде такий майже традиційний огляд на колінках. Не виходить в мене робити якісь класні детальні огляди, як роблять дівчата, тому роблю в своєму стилі. Ми з вами сьогодні будемо дивитись на набір Sharp Premium Small від HiyaHiya. Значить, ось що в нього входить. Можна робити стоп-кадр і подивитись. Зараз я зніму цю плівку, щоб не створювати зайвий шум, і ми подивимось ближче. Всередині нас чекає ось така краса. Набори HiyaHiya приходять в чохлах з тканини з гарною вишивкою. Завжди чохол різний, тобто ти не знаєш, який до тебе прийде, тому що в мене теж такий самий набір і зовсім інший чохол. Це прикольно. Значить, застібається він на ось такий гудзик з тканини, такий наче равлик там. Відкриваємо, і всередині ще один клапан, він ось тут на ліпучці. І тут вже на нас чекають спиці. Спиці зі сталі – це величезний, гігантський плюс, тому що метал не темніше, не псується, він з часом стає лише краще. З часом він відполіровується і петлі ковзають, наче самі по спицям. Якщо, я не знаю, чи дозволить якість відео при завантаженні, вони мають таке сатинування, наче по металу, бачите, як малюнок. Це серія Sharp, серія гострих спиць, може повторююсь, кінчики дуже гострі. Я тут навіть взяла зараз спиці чіагу для порівняння і HiyaHiya з менш гострої серії ми будемо порівнювати кінчики. Як ми бачимо, нанесення лазерне є на кожній спиці розміру цих спиць, і це нанесення воно з часом не стирається. Що ж у нас є ще в наборі? Ми подивимося, що є в наборі, потім будемо порівнювати кінчики. Єдиним незручним для мене моментом виявилось те, що тут немає підписаних кишеньок, що тут зберігається за розмір, і коли дістати декілька розмірів, доводиться діставати і дивитись, який там сусідній, чи в правильну ти кишеню вставляєш свої спиці. Це не супер там щось таке, не супер мінус, але не дуже зручно насправді. В цій верхній кишені у нас є ось таке резинове сердечко і ключик. Ці сердечка допомагають нам закручувати щільно спиці на тросик. В HiyaHiya більш глибокий стакан, наприклад, В порівнянні з chiaogoo, в принципі, вони досить непогано і без сердечка закручуються, але з ним краще. Ще тут є ось такі з'єднувачі, пара з'єднувачів. Вони дозволяють поєднати два кабелі між собою і зробити собі один довгий. Що тут ще є всередині, більш нічого. Тут позаду в нас є ще одна кишеня. В ній зберігається ось така дуже мілашна ця вівця. Якщо у когось поганий, наприклад, зір, і ви не бачите лазерне нанесення розміру спиць, можна ось тут визначити, що у вас за спиці в руках. Це зручно насправді. По кабелям. Це в нас набір в довжині 13 см. І ось тут такі кабелі 80, 100 см. В HiyaHiya, на відміну від chiaogoo, вказується довжина разом зі спицями. Тобто це не довжина кабелю, це вже повна конструкція. І ще набір 40 і 60 см, що кумедно. Спиці 13 см не підходять до кабелю 40 см, тому що вони не дають утворити кола. Тобто оцей кабель 40 см, він призначений для вкорочених спиць 10 або 8 см. Ну, 8 в HiyaHiya немає, лише 10. Ось так виглядає кабель. Він має трошки пам'яті, але все одно це не так, що це суцільна спіралька, тим більше, що цей кабель добре розправляється під петлями. Дуже таким вагомим і класним є те, що стакан в HiyaHiya отут крутиться навколо кабелю. Оце місце зроблене дуже добре, тут нічого потім не чіпляє. І ось тут, якщо вам добре видно, то є таке, знаєте, як сплющення кабелю для того, щоб петлі більш плавно, більш легко проходили на спицю. Ось так виглядає повна конструкція вже зі з'єднанням. Тут нічого не чіпляє, всі проходи, ось всі місця зроблені для людей і людьми з руками, тому нічого не чіпляє, в'язати комфортно і дуже приємно насправді. Працювати з гарним інструментом – це взагалі приємно. І зараз ми будемо порівнювати кінчики. Я тут закрутила спицю 3,5 мм, і ці спиці я теж взяла в цьому ж розмірі, щоб було коректне порівняння. І тепер давайте дивитись на ці кінчики. Саме ліва спиця – це в нас HiyaHiya серія Steel. Менш гострі спиці, я думаю, що добре видно відмінність по гостроті. Посередині це наші Sharp піддослідні, і права спиця – це chiaogoo. Chiaogoo мають лише одну серію знімних спиць – це Lace.
Бачите, що Sharp, вони самі гострі спиці. В порівнянні з chiaogoo довжина, оця конусна довжина кінчику, вона коротше, тобто сам кінчик менш видовжений, але більш загострений. Я сподіваюся, вам видно. І я думаю, що видно відмінність металу спиць HiyaHiya і chiaogoo. Ось. Насправді не можна сказати, що HiyaHiya круто, chiaogoo не дуже, чи навпаки. Обидва виробники мають свої переваги, мають свої якісь фішечки, кожен обирає під своє, або, як я, наприклад, <laughs> обирає і те, і те, в залежності від проєкту. Замовити спиці, аксесуари і все, що з них стосується, отримати консультацію ви завжди можете у нас в Instagram, в Telegram, за номером робочого телефону. Ми завжди будемо раді допомогти з вибором, визначитись, тому що інструменту багато, він весь різний, він весь класний. От. Тому пишіть нам, замовляйте, ми з радістю станемо вашими постачальниками найкращого інструменту. Гарного дня, бережіть себе, бережіть Україну і не забувайте донатити на ЗСУ.